Привіт, малята! Ми з вами багато говорили про здоров'я. Давайте ж з вами пригадаємо, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Роздивіться уважно картинки, подумайте і скажіть, що робите ви, щоб бути здоровим? Я сподіваюся, що ви всі дотримуєтеся режиму дня, слідкуєте за своїм зовнішнім виглядом, чистите зубки, вмиваєтеся, багато часу проводите на свіжому повітрі, граєтеся, рухаєтеся, їсте корисну їжу, займаєтеся фізкультурою. Сьогодні, дітки, до вас завітала незвичайна гостя – фея Вітамінка. І прийшла фея Вітамінка до вас не одна, а своїми друзями – вітамінами. Ви впізнали їх? Фея вам загадає загадки. Спробуйте їх відгадати. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи, на варення, в пироги, наминать за дві щоки. Що це? Сливи. Далі слухайте. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Правильно, малята, це яблучко. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Це часничок, молодці. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину, правильно. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Що це? Помідор. Правильно, молодці малята. Послухайте, малята, вірш про яблучко. Налите сонцем, налите соком. З гілки зірвалось, впало звисока. Боляче, певно, то вам здається, лежить рум'яне в траві, сміється. Дітки, яке яблучко?
Кругле, рум'яне, соковите. Де ростуть яблука? В садку, на яблуні. Давайте для нашої феї вітамінки зробимо сюрприз і намалюємо для неї яблучка на тарілочці. Для роботи нам сьогодні потрібні половинки яблучок великого і маленького, пензлик, склянка з водою, фарба жовтого, червоного, коричневого кольору і паперова серветочка. А малювати яблучка ми будемо на папері круглої форми. Це буде наша тарілочка. Спочатку я беру велику половинку яблучка і макаю її в жовту фарбу і прикладаю до нашого листочка. Фарбу треба набирати на половинку яблучка весь час, щоб яблучка наші були яскраві. Ось, намалювала я великі яблучка на тарілочці. Тепер я беру маленьку половинку яблучка і макаю її в червону фарбу. Ось так. А ще, дітки, можна яблучко намалювати з червоним бочком. Ми пензликом на нашу жовту половинку додамо трошечки червоної фарби. Зараз подивимося, що у нас вийде. Ось в нас вийшло жовте яблучко з червоним бочком. А тепер, малята, давайте нашим яблучкам домалюємо хвостики. Візьмемо пензлик і коричневою фарбою ось так домалюємо хвостики, на яких яблучка тримаються на гілочці. Ось в нас вийшли такі гарні яблучка, великі і маленькі, червоні і жовтенькі.
Дітки, я сподіваюся, що ви захочете для нашої феї зробити ось такий сюрприз, щоб вона побачила, що ви вмієте не тільки відгадувати загадки про вітамінки, але ще й вмієте малювати яблука, в яких багато вітамінів.